Тракторець багато нових друзів має, бо кожному на допомогу він завжди поспішає. Приїхав тракторик на грядки поливати та полоти. Травички назбирав він для корівки, щоб солодке, смачне молочко для всіх вона мала. Побував тракторик у крамниці і привіз гостинці для маляток мармелад, із городу привіз зерняток для качат, із ферми молочка для киці. Тракторець молодець, новий причіп має, і з ним на допомогу завжди поспішає. Качечка захотіла піти на ставочок та й попити водички, але на кого вона має залишити своє гніздо? Думає вона та й надумала, пішла до тракторця. Тракторику, мені допоможи висиджувати моє яйце. Я би залюбки, але для цього не годжусь. Я можу тебе відвести до когось, хто таке вміє. Тоді підкажи, до кого мені звернутися за допомогою. Давай запитаємо у киці, говорить тракторець. Пішла качечка до киці, а киця сидить у своєму гніздечку та й грається м'ячиком. Кицю, кицю, біленька, кицю пухкенька, кицю м'якенька, допоможи, будь ласка, порятуй. Мені потрібно піти на ставок, напитися водиці, але немає з ким мені залишити гніздо. Може, ти мені допоможеш посидіти на моєму гнізді? Так, звісно, я тут сиджу та й там посиджу. Ходи, де твоє гніздо? Ходімо, покажу. Яке гарне кольорове гніздечко, маленьке і гарне яйце. Де я маю подіти свого м'ячика? Поставлю, мабуть, біля яйця у гніздо. Поставила киця м'яч у гніздо та й сама вмостилася зверху. Ой, нелегко сидіти стільки часу на одному місці, та обернулася, покрутилася, перевернулась, оглянулась та й заснула. А тим часом качечка плаває на ставочку, п'є водичку, рясочку збирає, старше каченя напуває, рибкою годує. Поплавали вони вдосталь та й додому, до гнізда. Дякую, кицю, за працю, ось тобі рибки шматочок. Вилізла киця із гнізда та й по м'яча свого нахилилася, а яйце у лапки хап. Та вже й ти хотіла, а качечка стривай. Це не м'яч круглий, це овал.
Моє яйце. Вибач, качечка, але дійсно я не знаю, котрий мій м'яч. А тракторець та Догі цю розмову чули, підійшли та й говорять: а ви чекайте, щоб вилупилось каченя. Те й яйце, що залишиться, і буде м'яч. Вони так і зробили. Каченя вилупилося й побігло до своєї мами, а киця покотила свій м'ячик. Кицю, я привіз сметанку. Дуже тобі вдячна, тракторику. Чим я можу тобі чимось допомогти? Як справи із мишками на фермі? На фермі мишок вже немає, але у полі я їх часто зустрічаю. Трактор та Догі облаштовують пісочницю для дітей.